Привіт всім, хто завітав на мій город. Я тут почала ось виривати огірки, вони вже сухі, там майже нічого нема. Он, що є, лежать воно. І тут побачила ось таку штуку. Хтось завівся, а хто не знає. Тут було все нагорнуто, була якась така кучка землі. А це, я так розумію, чи он сліди собака рила, чи що, я не знаю. Ось одне нарите, ось вирите. Тут ось розгребли. Що це воно таке, я не знаю. Щось завелося. Ну, як миша, то вона піде, а як <laughs> хом'як якийсь чи кріт, що це таке? Хтось розбирається в цьому? Напишіть, будь ласка, що воно таке тут живе. Тут була така гора землі, а потім ось через декілька днів от такі ось, що це, нори, чи порито, чи собака шукала, щось таке. Я буду далі ось виривати тут і бур'яни, і огірки отакі воно. Бо у нас щось захмарилося сьогодні. На вечір чи буде дощ, чи не буде, не зрозуміло. Таке щось. І вітер піднявся, якось прохолодно. А огірочки ці прибираю, бо... Ой, тут страшно й ходити, що воно тут живе таке. Ось іще одна. Щось живе. Огірки ці вириваю, бо тут он є ще огірочки свіженькі, зелененькі. Буду далі прибирати. А ще хочу вам за капусту подивитись, що все-таки треба вибирати гарні сорта, тоді буде дуже гарна капуста. В цьому році в мене капуста не дуже, але мені вистачить і цієї. Я тут ось повирізаю головки, які. Це я так закрию за аспірином. Тушину я вже закрила, а цю за аспірином на борщ, бо вона не долежить, бачите, така вона портиться. Ось половину я вже повирізала, закрила тушковану, а це повирізаю і буду закривати за аспірином. Це тут такі сорта, щось там українська осінь, зимова харківська. А зараз покажу ще один сорт, який я садила і яка там гарна капуста. Її небагато. Скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 головок, але такі добротні, десь штук 5. Ну, вона ще росте ж. Це ця, Агресор. Дивіться, яка головка, що велика. Паутина, паук живе. Що тверда. Дуже гарненька.
Звичайно, тут і бур'яни є, але ми над цим працюємо. І ось яка гарнюща також, дивіться, велика, тверда. Так що на наступний рік тільки буду садити, ну не тільки, але в основному, щоб на зиму отака агресор. Це я перший раз садила, дуже мені сподобалось. Я думала, це так ото про неї розповідають. Але ні, виявилось, що дійсно дуже гарна капусточка. Йду далі працювати з огірками. Сьогодні таке коротеньке відео, трошки у нас інші були справи. Не було як знімати. Кукуруза ось вже сохне, качани відкриваються. Дякую вам за перегляд мого такого коротенького відео. До побачення!